Блогери інваліди. Моя місія, звісно ж, полягає в служінні людям, надихати, давати користь, і в цьому я себе відчуваю щасливою та реалізованою, але ну у всьому є ж свої якісь розумні межі. Ну не буде у вас добі блогера, котрий на кожне нове відео буде знімати вам покроковий туторіал. Нові формати і тренди з'являються кожен день, і креатору необхідно розвивати свої аналітичні здібності. Не просто тупити в референс, а аналізувати, що подобається, чому, який ракурс, план, завантаженість, тон, колір, елемент одягу, де джерело світла і яке, і врешті-решт, яка там обробка, як її досягти. Бути креативним, окей, потрібно зняти зверху. Немає журавля, тоді я побудую конструкцію з підручних матеріалів. Окей, не підходить, тоді я прикріплю телефон до стелі. Окей, не підходить, занадто висока стеля. Тоді я попрошу свого сусіда, маму, папу, другу, неважливо кого, потримати мій штатив паралельно підлозі, доки я знімаю це кляте відео. В кожному з нас є оця винахідливість, творчість і креативність, і це як м'яз, котрий потрібно розвивати, розвивати надивленість, аналіз, експериментувати і так далі. Задаватися питаннями на кшталт, а що якщо взяти Джиджі Хадід, посадити її там на галявині, саме у ванну, з піну і дати їй вишеньку, і це буде нашим рекламним кампейном. Так? Звісно, від креатора такого не вимагають, як від віжуал-продюсера чи арт-директора, але все рівно скучно одне й те саме робити з цим контентом. Хочеться якусь нову озвучку до відео підібрати, якось по-новому зняти, нову локацію, новий образ, якусь нову історію придумати. Кожен раз, хоч на дюйм по-новому той контент робити. І я створюю корисні відео і надалі створюватиму їх, але не ті, котрі будуть робити з вас блогерів-інвалідів, а ті, котрі будуть допомагати вам розібратися в темі, от навчитися аналізувати, зрозуміти, що, де, коли, і бути самостійним.